Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас новий івент, який називається Операція Цзянху. Операція, в якій ви маєте робити все те саме, як і раніше. Але в цій операції є дуже цікаві кілька моментів. Перший момент, що на 30 рівні ви заберете новий танк, який називається Вітер, і до нього легендарний камуфляж ви отримаєте на 55 рівні. Я закінчив 55 рівнів задля того, щоб можна було на цьому танку пограти, подивитися на нього і про щось говорити. Що стосується самого івента, скоріш за все, цей колекційний танк буде потрібний для того, щоб трошки нас підготувати до нової гілки китайських легких танків, які вийдуть в обнові 9.7. До речі, в обнові 9.7 також вийде ще новий легендарний камуфляж на Леопарда першого. І стосовно івента. Все те саме, як завжди, ви в особливій перепустці забираєте плюс 3 рівня, можете докупати рівні за голду і так далі, і тому подібне. А в розширеному пропуску ви будете ще мати ліцензію та 20 відкритих рівнів. І легендарний аватар буде Вільний Вітер, який зараз у мене і встановлений. Легендарний аватарчик, він виглядає отаким чином. Вільний Вітер. Він доступний лише з особливою перепусткою. Давайте одразу зараз заберемо всі нагороди. Ми сьогодні відкрили. Ну, умовно кажучи, я вам так скажу. Давайте зараз пройдемо в задачі. В завданнях ми подивимося, що нам було потрібно зробити. І хочу вам доповісти трошки про те, як я швидко пройшов 2 тижні. Звісно, це була плюс ліцензія, і також були це максимальна перепустка, в якій було плюс 20 відкритих рівнів. Але 20 рівнів плюс 3 – це 23 рівні. Решту я відкривав там на протязі години або 2 годин, десь 2 години в мене вийшло на те, щоб зробити майже 2 тижні бойових завдань. Як просто зробити? Чекайте лист з бойових завдань, що вам треба зробити, і бачите, наприклад, що є у вас попасти в топ-2 по урону серед союзників на китайському середньому танку. Одразу обираєте китайські середні танки, які у вас є. В мене це ВЗ-121 і 121Б. І потім обираєте, наприклад, тут є у вас зустрічний бій і перевага. Наприклад, обираєте перевагу, тобто треба знаки класності зробити. А, наприклад, на другому тижні тут вже є, наприклад, Теж перевага, і треба знищити 20 танків противника. В мене залишилось, тобто майже на всіх цих завданнях я грав лише на китайському середньому танку. І потім вже пішов, зіграв 19 боїв на легкому для того, щоб забрати 55 рівнів. В принципі, майже всі БЗшки вже виконані. Залишилось, як бачите, у мене 4 БЗшки, і це буде 59 рівень. Ну, це можна зробити трошки пізніше. От. Тому, якщо хочете швидше проходити цей івент, якщо вам це потрібно, ви можете зробити так само. Обрати, які вам потрібні БЗшки, наприклад, обираєте одразу танк, техніку, яка потрібна, і тупо, коротше, виконуєте на цих танках всі ці БЗшки. Це дуже пришвидшує, аніж там ви будете обирати якусь там одну БЗшку, а потім переключаєте, наприклад, перевагу вимикаєте, вставляєте зустрічний бій і погнали далі. Тому давайте зараз забираємо ці нагороди. Дуже гарно, до речі, дуже гарно. От на 55 рівні давайте одразу подивимося, що ми якихось там камуфляжів поназбирали, назбирали таких аватарів. До речі, ці аватари прикольні. Мені подобаються. Такий самурай. Ну, це все ж таки, все нам нагадує про те, що у нас йде нахил на Китайщину. Тому ми в цій Китайщині нас готують до того, що у нас буде китайська гілка легких танків. Давайте забирати наш вітер. Наш вітер був на 30 рівні. Перейдемо одразу до цього танка. Так, все ми забрали. Дуже багато всього нам тут прийшло. І давайте подивимося, що у нас на 6 рівні є. Вітер. Отак виглядає цей вітер. Ну, дуже схожий він на ВЗ-121, ну, на тому, якому ми грали. Давайте поставимо на нього одразу його камуфляж. Камуфляж дуже, до речі, гарний. На шостому рівні, ну, це взагалі для мене якась була несподіванка. Тому я хотів одразу вам відкрити з камуфляжом. Витратив кілька годин на те, щоб, там, умовно кажучи, 2 години, як я й казав, на те, щоб відкрити до 55 рівня. І зараз все поставимо обладнання і поїдемо пару боїв, зіграємо на цьому легкому танку. Ставимо все на екіпаж і преміум паливо. Маємо зробити, я думаю, нам так буде достатньо.
Слоти в ангарі. Слоти в ангарі треба, друзі, буде купляти, тому що... І давайте, до речі, ми подивимося, що у нас за гармата. Має міцність цей танк, одразу переходимо в характеристики, 900. Бронювання 35 лоб башні, 30 корпус, борта 24-22, корма 20-19. Ну, дуже картонний, 12 має відсотків займання, радіус огляду 258 метрів. Це в нас ще не вставлене ніяке обладнання. Зараз подивимося. Маскування 59, 59 і 13. До речі, в русі, як і без руху, це круто. ДПМ 1800 поки що. Час перезаряджання 4,98. Ну, це прикольно. Зараз подивимося, як він грається. Середнє бронепробиття 138, 194 подкалібери тут голда, осколкофугасні 25, середній дамаг у нас 150, 135 і 200. Час зведення 2,6, дуже швидко. Розброс. Розкид маємо 34 см, але ми зараз поставимо обладнання, буде менше. Кути вертикальної наводки вверх 18, 5 градусів вниз. Їде швидко, 63 км вперед, 20 назад. От такі в нього параметри. Переходимо до оборудки. Можемо поставити спочатку ДПМ, щоб в нього трошки він збільшився, а там вже далі подивимося. Маскування ставити не будемо. Є варіант, що ми зараз пограємо. До речі, хтось тут казав про те, що треба поставити отак. Ну, ці 54, мабуть, нічого не вирішують. Краще у нас башенка трошки підшиється, і краще башенка буде у нас зашита. От так от до 31 см. Тобто, в принципі, з КД менше 5 секунд у нас розкид 31 см. Ну, будемо намагатися кудись попадати і подивимося. Перше класне спорядження поставимо. І подивимося, що ми можемо награти, ну, на такому танчику. Друзі, до речі, дуже цікаво, що ми попали зараз шостий рівень, навіть проти четвертого рівня. І зараз поїдемо, подивимося, що у нас з КД, що це за танчик, як він грається. 4,6 КД, ну, як на мене, це дуже прикольно. Не знаю, як грати, друзі, на шостому рівні зараз. Зазвичай це якось пов'язано з тим, що у нас постійно хтось кудись їде, там, якщо на десятках граєш, то на десятках, в принципі, все дуже зрозуміло. Тут, ну, поки не зрозуміло, де союзники десь поїхали в місто, у нас тут взагалі нікого немає, поки що не бачу. Ну, поїдемо, подивимося. Що скажу одразу? По керуванню цим танком. Дуже схожий на ВЗ-121Б. На ВЗ-121Б. Він теж такий коротенький, теж так стрибає на ямах. Ну, Нічого не зробиш. Такий танчик, який є. Зараз ми маємо по Шерману відпрацювати. Блін. Текстури ламаю, це погано якось. Дуже, до речі, цікава штука у нас була вчора в клані. От, зараз на адреналіні пограємо. Що у нас з адреналіном? Так, з адреналіном у нас поки що все добре. Пробиває нормально, друзі. Пробиває на нормально, п'ятий level, прошиваємо максимально. І перший танчик ми відправляємо вже в ангар. А отак от не пробиваємо. Класна штука. У нас вчора з клану вилетіло начебто 10 чоловік, 10 гравців. Були від них скарги про те, що чого нас викинули з клану, ми ж там такі класні, все добре. А питання було в тому, що це був просто глюк. І як вирішили це питання, заходить, мені пише, що викинули його з клану, така фігня. Я кажу, ну зайди з телефона. Заходять люди з телефона, а не з ПК, і з телефона все добре. Людина в клані, ніхто нікого нікуди не викидав. О, друзі, тут ПТ-САУ. Я так люто сюди залетів, що нам треба щось тут трошки поміняти. Об'єкт 244 нам не друг. І, до речі, стосовно цих глюків, ну, це не прикольно. Не прикольно. Ай, КВ-1. Ну, я... Чомусь мене чекають, вони хочуть цей новий танк куштувати, да, чи що? Ну, на, куштуй. Тобто, умовно кажучи, нас в клані зараз 45 гравців, і з 45 гравців 10 вилетіли з клану. Ну, вони якось вилетіли, такий глюк був. Ну, все добре, всім написали, всім сказали, що... Або перезаходять просто в гру, перезавантажують гру і опа. А чому це був прикол? Тому що понеділок, а я не можу отримати, наприклад, за кланові БЗшки нагороду. Чому мене викинули? Ну таке. Також дуже багато скарг є на те, що зараз якийсь великий пінг. І я скажу так, що в мене, в принципі, з інтернетом все добре, але є питання по пінгу, скоріш не по пінгу, а по лосам. Буває так, що лоси з'являються просто. І я чекаю цю тему і розумію з цього, що це питання не в мене і не в мого провайдера. У нас все добре. Тобто, скоріш за все, є якісь трабли з серверами. Тому ми цю тему якось моніторимо і, ну, дуже якось, знаєте, Сумно від того стає, що така штука. От навіть зараз можна подивитися, що гра трошки підлагує. Бувають якісь підтормажує, якісь ривки бувають. От зараз, наприклад, секунда. Пінг 42, 40, 50, там, ну, от якісь тупо лаги, коротше. Проблеми з серверами. І це дуже, дуже неприкольно, адже була, скажімо, там, зріст цін був у нас на, скажімо, на золото і взагалі там на танки, все стало дорожче. Тобто, чуваки, ви давайте донатьте, типу, на гру, а все лайно як було, типу, так і лишилось. От, друзі, до речі, граємо проти шостих рівнів, і башня наша пробивається просто люто, люто пробивається. Тобто цей танк не для того, щоб десь грати з кимось там, просто в лоб на когось виїжджати. Ні, цей танк зроблений для того, щоб грати тихенько, отак виїхав, десь там, може, навіть і без засвіта, стоїш і накидаєш дамаг. Грається комфортно. Плюс-мінус, бачите, на досилачі я навіть не підрубаю голду. Тобто пробиття є, пробиття нормальне. Ну, зараз цей бій якийсь такий не дуже цікавий по дамагу. Хочеться просто розібратися. Але якщо ви грали на ВЗ-121Б, ну, вам буде зрозумілий цей геймплей на цьому танку. Не хочеться мені туди в'їжджати, бо в мене 500 хп лишилось. Треба піджимати, але всі з тієї сторони, але нас там розберуть. Тобто, бачите, як коли СТшкам потрібна поміч, допомога, СТшкам ніхто не допомагає. А от коли їм треба, ну так, ми зіграли. Не встиг. Один арл, і вони грають не взводом ці арли. Шкода Т-25 тут у нас. Сентінел. Їм треба було трошки згрупуватися і грати з одного флангу. Наприклад, забрати Арла спочатку. Хоча, мабуть, тут не дуже принципово. Тут, скоріш за все, буде перемога. Зараз подивимося, 36-й зараз приїде. Да. Тут буде перемога. Якщо вони вкатять і заберуть, допоможуть нашій шкоді.
Та ну вас з нашою в одну лінію. Бачите, вони шикуються в одну лінію і не можуть з Арлом нічого зробити. Шкода Т-25. Дуже схожий на Т-25 німецького преміумного п'ятерочку. Але це не той трошки танчик. Т-25, який німецький, це один з перших моїх прем-танків. І я на ньому зіграв дуже багато боїв. Навіть спускався до 5 рівня колись, щоб фармити на ньому срібло. А потім пізніше така задача відпала. Зараз граю майже тільки на 10 рівнів. Так, 3 СТшки, 2 ЛТ і 2 ПТСАУ. До речі, бачите, сьогодні вийшов бойова перепустка сьогодні вийшла, але цих танків ще немає в грі. Я поки що не бачу. Кутів нахилу ствола, в принципі, немає. Це не прикольно. Але пересвічує. 28-го пересвічує. Ну, бачите, от просто так їхали, віртуху дали і привіт. Будуть упаруватись, да? Ну, упаруйтесь. АМХ, давай звідси чеши. От так от. Не грається цей танк на першій лінії, друзі. Можете світити противників. Але якщо отак от будуть грати, як наші грають, я був на першій лінії, і вони просто всі стежки простояли. Чого стояли, не зрозуміло. Щось чекали. Чекали, мабуть, доки мене вб'ють. Розвідка боєм була. І зараз точно зливний бій, скоріш за все. Тому що у нас вже 2-1, вже 3-1 і 4 танки зараз в полі, які просто заберуть ще нашу СТ-шку. Ну і, бачите, Хелкат теж тут зараз потеряється. А наші кіборги катаються по місту. Ну, можливо, тут різниця зараз в одному танку, скоріш за все, може ще й бути перемога, але по цьому танку, в принципі, все зрозуміло. Легкий танк, без броні взагалі, тому треба до цього звикати і обирати відповідний геймплей на цьому танку. На цьому і на тих легких танках, які будуть у нас в обнові 9.7. Подивимося, яке в них буде КД, який буде ДПМ. І, до речі, хочу вас всіх привітати з тим, що буде у нас скоро в грі українська локалізація і повністю українська і озвучка, і повністю українське меню. Це дуже добре.
Тому, друзі, якщо ви проходите по бойовій перепустці цей івент, ви маєте на увазі, що танчик картонний, треба на ньому грати більш обережно і готуйтесь до нової гілки. Наразі вам дякую за перегляд, всім вам гарних боїв, пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!